Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про харчові отруєння. Літо – пора кишкових розладів та харчових отруєнь. Все через те, що люди не дотримуються елементарних правил. Більше про це нам розкаже лікар-терапевт Центральної міської клінічної лікарні Зоряна Павелко.
Літо насправді є порою кишкових розладів та отруєнь, тому що температура навколишнього середовища є високою. Люди не завжди мають можливість зберігати продукти в холодильнику та в правильних умовах. У зв'язку з цим розвивається швидко велика кількість різних мікроорганізмів та вірусів, які якраз і викликають ці отруєння. Також люди проводять багато часу на свіжому повітрі, де не завжди можуть дотримуватися гігієни. Вони не завжди можуть помити руки, також не завжди можуть помити ягоди, овочі, фрукти. Насправді зараз зросла кількість пацієнтів з кишковими розладами. Якщо зимою такі пацієнти є поодинокими, то зараз вони звертаються набагато частіше, ну, мабуть, на відсотків п'ятдесят, порівнюючи з іншими порами року. В основному симптоми є такі, як біль в животі, нудота, багаторазова блювота, рідкий неоформлений стілець, який може бути з домішками слизу та неперетравленої їжі, також підвищення температури тіла, болі в м'язах, біль в голови. Коли це викликано якимось кишковими патогенами, це підвищення температури тіла є. Якщо це просте харчове отруєння не бактеріальної, не вірусної етіології, зазвичай температури немає. Чи якщо це загострення, умовно кажучи, панкреатиту, в них не обов'язково буде температура така висока, а при кишкових інфекціях в них можлива гарячка навіть до сорока градусів. Особливо небезпечними отруєння є для дітей, тому що дитину неможливо адекватно випоїти, якщо в неї є багаторазова блювота. Якраз це може призвести до гіповолемії, тобто різкої сильної дегідратації, також до інфекційно-токсичного шоку. Також такі отруєння можуть призвести до ниркової недостатності та печінкової недостатності. Не завжди можливо справитися з кишковими інфекціями в домашніх умовах. Якщо, умовно кажучи, блювота була одно-дворазова, чи е, діарея була, там, умовно кажучи, три-чотири рази, то, звичайно, з цим можливо справитися вдома. Але якщо є е, часта блювота, е, діарея десять-п'ятнадцять разів на добу, також ці симптоми не проходять за один-два дні, звичайно, потрібно звертатися до лікаря, тому що е, виникає сильна дегідратація, що може призвести до гіповолемічного шоку. Якщо отруєння легке, потрібно вживати достатню і велику кількість рідини, але потрібно е, вживати її стільки, щоб та рідина е, забезпечила, поповнила втрату організмом, а також була трошки більша за цю втрату. Тобто, якщо пацієнт нормально мочиться, нормально себе почуває, то можна пити. Потрібно вживати сорбенти. При перших проявах за можливості це промити шлунок, тобто випити літру півтора рідини та викликати блювоту, але якщо бачите, що симптоми не зникають, або людина менше мочиться, або взагалі відсутня сеча, це обов'язково зразу до лікаря. Ботулізм – це є дуже серйозне захворювання, яке викликається клостридією ботулізму. Ця клостридія, вона виділяє токсин, який блокує передачу імпульсів від нерва до м'яза. Це є дуже небезпечно, тому що дане захворювання може викликати зупинку дихання та зупинку серцевої діяльності. Зазвичай клостридія розвивається в консервах неправильно приготовлених, в домашніх тушонках, в в'яленій, сушеній та сирокопченій рибі. Отож, якщо продукт, ви не знаєте походження даного продукту, ви не знаєте умов його зберігання, або консервні банки є піддуті, деформовані, краще це не вживати в їжу. Також захворювання розвивається поступово, тобто спочатку будуть скарги на сухість в роті, двоїння в очах, можливо, нудота, блювота та рідкий стілець, але дані симптоми вони будуть прогресувати і потрібно зразу звертатися до лікаря, тому що якщо ми вчасно діагностуємо дане захворювання і вчасно почнемо його лікувати, то е, пацієнт залишиться живим. Якщо пропустити цей момент, то наслідки можуть бути летальними. Отруєння після вуличної їжі зустрічаються доволі часто. Взагалі в спеку бажано уникати вживання вуличної їжі, тому що місця, де вона готується, вони не завжди обладнані так, щоб була, був постійний доступ води чистої, а також щоб була правильне зберігання продуктів. Тобто не завжди там є холодильники, ми не знаємо, як, чи чистими руками та їжа була приготовлена, і ми не знаємо, скільки часу без холодильнику вона зберігалась. Тому це є небезпечно. Це не обов'язково шаурма, включаючи е, будь-що. Це гамбургери, піца, ну неважливо, будь-яка вулична їжа в спеку – це є небезпечно.
Гриби є не найлегшою їжею для шлунку, і потрібно добре розумітися в тих грибах перед тим, як їх їсти. Не завжди люди можуть розібратися, чи цей гриб є їстівний чи отруйний. Вони є часто дуже схожими між собою. Також не всі вміють їх правильно приготувати і правильно зібрати. Якщо дуже хочеться грибів, то їх не потрібно купляти попри дорогу чи в невідомих вам людей, де ви не можете бути впевнені, що вони в них розуміються. Краще купити гриби в супермаркеті і поїсти їх. Отруєння грибами вони є важкі, важкими, тому що гриби є е, токсичні. Умовно кажучи, якщо людина буде споживати мухомори чи бліду поганку, звичайно, це е, будуть е, серйозні наслідки. Якщо е, людина е, поїсть досхочу білих грибів, які не є отруйними, і в неї просто виникне, за, ну, із-за недостатності ферментів в неї виникне е, е, блювота і діарея, то це не є так небезпечно, але отруєні гриби вони є дуже небезпечними. Варто знати, що потрібно частіше мити руки. Не можна вживати фрукти і овочі, які були не помиті. Помиті вони мають бути чистою, проточною водою, а не на річці, озері чи де ну, застійна вода, в якій якраз і розвиваються ці патогенні мікроорганізми. Потрібно вживати добре приготовлене м'ясо, рибу і яйця, тому що неправильне їх зберігання та також недостатня термічна обробка якраз може бути причиною кишкових інфекцій. Літом потрібно взяти собі за правило готувати їжу на один прийом. Тобто старатись, щоб все було свіже, свіжо приготовлене і до того зберігалося в правильних умовах. Потрібно уникати вживання продуктів, куплених на стихійних ринках, особливо молочної продукції.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!